Україно, свята мати героїв! Останнє десятиліття виявилось чи не найбільш важким за час твого існування. Революція Гідності, війна на Сході, а згодом і повномасштабне вторгнення. Ці події відродили нашу націю.
Минулий рік став початком новітньої історії української держави. Так само він став відліком історії нашої військової родини. Оборона Харкова, Слобожанський контрнаступ, звільнення Куп'янська та Балаклії. Ці битви об'єднали нас.
Це рік важкі операції та битви під Соледаром, на околицях Бахмута, в самому Бахмуті, під Кліщіївкою та Андріївкою та, звісно, оборона Куп'янська. Ці бої нас загартували.
Ми втрачали в цьому році наших побратимів, кращих з кращих. Але попри все, ми забирали тисячі життів тих, хто прийшов на нашу землю і хоче забрати нашу свободу. І ми будемо це робити в новому році.
Незважаючи на важкі часи, наш підрозділ зростає та міцнішає. До нас приходять нові бійці. Ми отримуємо новітню техніку та озброєння. Щоденні навчання та тренування, запеклі бої та жага до перемоги загартовують нас.
Ми не втомилися. Бути сьогодні максимально ефективними та професійними не вибір, а наш обов'язок.
KRAKEN – це більше, ніж підрозділ. Це родина, яка поєднала в собі різних людей. Але у нас одна мета – знищити ворога та відновити усі кордони України.
Безмежно вдячні кожному українцю, хто в цей тяжкий для країни час підтримує нас. Фінансово, морально, матеріально. Ми пам'ятаємо кожне ваше тепле слово, кожну гривню.
Я дякую усім серцем за те, що ми робимо з вами сьогодні. Особливо побратимам, які зараз на передовій.
Обещаем в следующем две тысячи двадцать четвёртом году максимально приблизить нашу долгожданную победу.
Я бажаю всім українцям стійкості, терпіння, наснаги, волі до перемоги і те, щоб ви вірили в Збройні сили. А ворогам я бажаю побільше бавовни.
Цей рік став ще одним випробуванням. Ми всі маємо пам'ятати про героїв, котрі віддали своє життя за нас, про воїнів, які знаходяться на передовій та в російському полоні. Ми всі маємо розуміти, як важливо бути надійним тилом для захисників. Ми маємо бути ще одним щитом оборони. Будьте сильними, не втрачайте єдності та з гідністю приймайте всі випробування на шляху до перемоги.
Ми будемо знищувати ворога в лісах, на полях, на узбережжях, в містах і селах, з честю і гідністю, докладати максимум зусиль, аби здійснити головне бажання кожного українця.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!